Проблема з СЗЧ в Україні набирає просто шалених і колосальних обертів. Вона, звісно, існувала і в 2024, і в 2023 році, і половину 2025 року, але насправді почали про неї говорити тільки зараз. Чому? На мою думку, тому що СЗЧ стає вже просто неконтрольованим, і кількість тих, хто тікає там після навчання в навчальних центрах, або навіть ще під час нього, або вже з зони бойових дій, кількість цих людей, вона в рази більша, ніж на сьогоднішній день Збройні Сили України можуть собі дозволити. І саме тому зараз від самих військових надходить дуже багато інформації, в тому числі в студіях, про цю проблему, яка була завжди, вище керівництво її завжди знало, але ігнорували. Ігнорували. Чому? Тому що навіщо піднімати проблему і навіщо її визнавати, якщо ж потім прийдеться її вирішувати. А ми знаємо, що цим особливо ніхто займатись не хоче. Давайте зараз послухаємо командира 3-го армійського корпусу Білецького.
Минулого тижня публікували дані Офісу Генпрокурора: 250 тисяч справ, 200 – це СЗЧ і 50 – це дезертирство. Це багато чи мало?
Ну, якщо це більше, ніж кожен четвертий солдат, в який зараз служить в українській армії, це багато.
Якщо брати мільйонну армію,
Я думаю, що кожна людина сама себе може відповісти. У нас армія навіть не мільйон АС, а менше.
менше.
Да.
Чому така цифра?
Вона менша 900 тисяч зараз. І,
Значить, кожен третій, плюс-мінус.
ну, так, ну, от, да, 27-28 там, та, відсотків вийде.
Так.
Велика
27% військовослужбовців ідуть в СЗЧ. При цьому далі кого постійно звинувачують? Правильно, всі там медійні особи, які також ходять у військовій формі, вони звинувачують просто клятих ухилянтів. Вони в упор не помічають головної проблеми, чому люди йдуть просто додому. Залишають зброю, залишають позиції, просто йдуть додому.
це цифра.
Що змушує десятки тисяч людей тікати з армії?
Це космічна цифра.
Космічна цифра.
Неодноразово ми з вами говорили про постійне посилення мобілізації і найгірших мобілізаційних незаконних засобів, таких як бусифікація, так, коли людей просто відловлюють на вулиці, коли вони десь ідуть по своїм справам, потім їх утримують в ТЦК, щоб вони попідписували всі документи, потім вони відправляються в навчальні центри. І неодноразово військові говорили про те, що в навчальних центрах просто адські умови, бо ніхто ними не займається. І ми бачимо, що чим більше посилюється оцей тиск зі сторони ТЦК, тим більше в нас з'являється охочих піти в СЗЧ. Піти в СЗЧ і потім або кущами виїхати з України, або просто собі сидіти вдома. І бачимо, що жодних ну, якби жодних дій по зміні цієї системи не відбувається. Замість того, щоб за вже 3,5 роки війни повністю, цілком і повністю налагодити систему адекватного рекрутингу, замість того, щоб налагодити систему рекрутингу добровольців за кордоном, не тільки серед українців, як зробили в Польщі український легіон, а точно так само можна масово набирати в країнах, наприклад, Латинської Америки, представники яких країн вже в великих кількостях і так воюють на стороні України. Їх окремо собі бригади привозять за свої власні кошти, і вони, власне, тут також знаходяться на фронті. Чому у нас про міжнародний рекрутинг, про цей іноземний рекрутинг говорять раз на 3 місяці, і потім після цих розмов це абсолютно нічим не закінчується? І нам тільки час від часу говорять, що альтернативи немає. Маємо бусярити людей, але також потім говорять, що це неправда. Ніхто нікого не бусярить і взагалі такого, де ви собі таке придумали, як то говориться. Тож, така історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, яким чином вирішувати проблему СЗЧ, що являється причинами СЗЧ. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!